Так, а зараз Сталь Юнайтед. Шукають гру ці команди. Наігрують склади. Не все поки виходить. Але є бажання. Ой-ой-ой, от і момент Фодена. Ну, не, не його сьогодні день. Це вже не перший момент, який не вдалося завершити. І вже Невертон виходить на оперативний простір. <clears throat> Віддає в центр на Коларова. А Дібала зажував цей м'яч. <clears throat> Ой-ой-ой. Небезпека біля воріт Облака. І вже Люк Шоу. О, не встигає Лаутаро на цей м'яч. І удар від П П. І, і ударив, і перехватив. А тут жеребець. Ой-ой-ой! І м'яч в сітці. На добивання опинився Коларов. І рахунок відкритий. А Дібала цепляється за м'ячі.
І вже Шакірі, Шакірі. А! Не влучає Шакірі. Дорожню транспортну пригоду спровокував жеребець. І за ногу тримається Фоден. Дідрой голодний мене. Та в салатовий бігай, щоб ти оранжевий не був.
шесть на четыре, нормально.
Да. Заміна в Юнайтеда. Ой-ой-ой, і втрата м'яча, і П П вривається. Бореться, бореться Колосевський. Ну, все ж таки боротьбу виграє Коларов і вже віддає на Дібала. Дібала мав би завершувати. Хо! Перке звучить. Не влучає Дібала.
Хто такий Юнайтед?
Червоні. Ай-яй-яй, втрата м'яча і вже Невертон. Ну, Дібала сьогодні проводить активний м- матч. І цепляється, і моменти має, вже й голи забивав. І о, Дібала наколотив сьогодні цей, цей форвард. <laughs> І з лівої, і з правої вже м'яча три-чотири в ворота суперника зайшло. <laughs> п'ятнадцять секунд.
На, на.
До виходу! До виходу! Ой-ой, все, час!